Вкрали землі на мільярд гривень. На Дніпропетровщині правоохоронці викрили посадовця, який разом із поплічниками перевів у приватну власність землі водного фонду. За даними слідства, організували змову екс-голова Новомосковської районної державної адміністрації, двоє так званих кримінальних авторитетів та троє підприємців. Чиновник підписав розпорядження про передачу земель у Самарській затоці. Інші учасники групи оформили ділянки на членів сімей. На березі річки вони планували побудувати елітне котеджне містечко. Усіх підозрюваних затримали, повідомили в офісі генпрокурора.
Правоохоронці затримали учасників злочинної організації в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України та провели тридцять санкціонованих обшуків на території Дніпропетровської області. Вилучили понад двісті тисяч доларів С Ш А, вісімдесят тисяч євро, земельну документацію, зброю, автомобілі та чорнові записи. На підставі зібраних доказів, залежно від ролі в злочинній організації, так званим смотрящим, екс-голові Р Д А та трьом співзасновникам товариства повідомили про підозри за кількома статтями Кримінального кодексу України.